Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні наша розмова для тих, в кого є бізнес, хто відноситься до категорії бізнесменів. І а, всі розуміють і всі пам'ятають, що війна внесла корективи в абсолютно всі сфери нашого життя, і бізнес не став винятком, звісно. Ось із останніх новин. З першого жовтня запроваджуються нові податкові правила для бізнесу. В Україні запускається податковий пакет, який скасовує більшість воєнних послаблень. Ось з цього приводу ми, власне, запросили нашого гостя сьогодні, але я вже зрозуміла, що тема буде торкатися не тільки цього. Микола Самох, адвокат, експерт у галузі податкового законодавства. Вітаю, вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Отже, перше жовтня не за горами, так, і ми очікуємо на якісь там зміни для бізнесменів, для роботи бізнесу взагалі в сенсі оподаткування, наскільки я зрозуміла. Але ми з вами трошечки поспілкувалися до ефіру, і я зрозуміла, що ось ця анонсована новина, що вона не така вже і новина. По факту.
Насправді, насправді так, ви маєте рацію, оскільки, напевно, такі новини, от які ми зараз читаємо, з якими ми знайомимося, це більше для того, щоб привернути увагу аудиторії і набрати якусь клікабельність того чи іншого каналу, звідки така новина береться. Насправді так, дійсно було прийнято відповідний закон про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих та підзаконних нормативно-правових актів, якими дещо змінено частково подання тієї чи іншої звітності податкової безпосередньо. Глобально, скажімо так, для, якщо говорити про зміну там, ставок податків або чогось глобального, то насправді такого не відбулося.
Угу.
Якщо ми говоримо, ну, конкретно про оці зміни, які наберуть, знову ж таки, цей закон частково деякі з його положень набирають чинності з першого жовтня двадцять п'ятого року, деякі положення набирають чинності аж з двадцять шостого року. Вони стосуються в більшості не новел якихось в податковому законодавстві, а змін самої форми або суті. Наприклад, що стосується подання звітності податковими агентами, хто є у нас ФОПи, юридичні особи, які мають найманих працівників або які залучають до роботи, ну, не найманих працівників, відповідно на підставі трудового договору, а так званих фрилансерів або будь-яких інших осіб, які залучаються на конкретну послугу або на конкретний вид робіт, то, як і було до цього, відповідно, такі суб'єкти господарювання виступають податковими агентами, тобто вони відповідають за те, щоб зібрати відповідні податки, нарахувати їх і сплатити.
Е, Це е, відбувалося і до цього, відповідно, всі суб'єкти господарювання так само і мали спла- е, займатися цією, скажімо так, діяльністю з приводу того, щоб е, нарахувати, зібрати і сплатити податки. Помінялася, точніше, не те, що помінялася, а е, повинна змінитися, скажімо так, з першого жовтня е, сама звітність в тому аспекті, що вона подається не щомісячно, а поквартально. Знову ж таки, це стосується е, конкретно ФОПів, це стосується е, незалежних е, осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, е, та там ФОПів, е, які займаються безпосередньо е, оцінювач- оцінювальною діяльністю.
Угу.
Тобто звіт сам по собі був, е, обов'язок нараховувати, е, збирати ці податки, сплачувати також була. Просто змінився період податковий, відповідно, за який необхідно подавати цей звіт. З приводу штрафних санкцій, е, знову ж таки, написано дуже голослівно з приводу того, що е, будуть штрафувати за це суб'єктів господарювання, здається, там чи на тридцять чотири тисячі гривень.
Да, от, е, да.
Е, Не знаю, звідки така інформація, чесно кажучи, береться, оскільки в нас є, е, умовно, два види відповідальності е, за те, що відповідний податковий агент не подає таку звітність, там, чи то була квартальна, чи це щомісячна. Перший вид відповідальності – це яка прямо передбачена податковим кодексом. Станом на сьогодні і станом на перше жовтня ця відповідальність за перший випадок, наприклад, неподання звітності, це називається звіт чотири Д Ф до відповідного звіту. Передбачений штраф в розмірі тисяча двадцять гривень. Що стосується адміністративної відповідальності, вона вже у нас визначена кодексом про адміністративні, Кодексом України про адміністративні правопорушення. Там взагалі штраф від трьох до п'яти, здається, неоподаткованих мінімумів, тобто це від, від двох навіть, напевно, від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї гривні. В цьому аспекті ніяка відповідальність не змінюється. Карати за це суб'єктів господарювання в таких розмірах, в яких голослівно пишуть, не будуть. Якщо говорити про інший аспект тієї ж новини, про яку ви сказали, то це написано, здається, що тепер необхідно буде проводити через відповідні програмні реєстратори розрахункових операцій розрахунки, які проводяться в інтернеті, здається, з фізичними особами-підприємцями.
Дивіться, так, щоб не бути голослівними.
Як, як вони...
ФОП другої та третьої групи. Якщо приймаєш оплату через банківські термінали або онлайн, тепер обов'язково використовувати касовий апарат у смартфоні чи смартфоні. Невже до цього це ж не було? Здається, що касовий апарат...
Дивіться, насправді, е, от коли мене запросили на це інтерв'ю, е, дуже влучили, напевно, з гостем, оскільки з Р Р О я доволі непогано розбираюся і е, зараз, напевно, забіжу наперед, але скажу, що е, був спір, е, який, е, відповідно, судовий спір, розглядався який Одеським окружним адміністративним судом, потім була апеляція е, в п'ятому апеляційному адмінсуді. Е, саме Здійснювалося представництво клієнта в рамках спору в Одеському окружному адміністративному суді, в подальшому і в суді апеляційної інстанції, і в касаційній інстанції.
Угу.
Мали місце такі обставини: людина здійснювала інтернет-торгівлю, це був фізична особа-підприємець. В рамках його діяльності доставка здійснювалася таким чином, що в мережі інтернет покупець заказав, замовив товар, відповідно доставка здійснилася сервісом «Нова пошта», а оплата через сервіс «НоваПей». Цієї людини в сервісі «НоваПей» є свій, відповідно, є або нема, в даному випадку не було рахунку. І людина, от ви, наприклад, як покупець, приходите на Нову пошту, забираєте товар і платите умовно два чеки. Один за доставку Новій пошті, інший за грошовий переказ «НоваПей».
Угу. Так.
І в даному випадку людину оштрафували за те, що вона не видавала фіскальні чеки, це був ФОП другої групи. За те, що вона не видавала фіскальні чеки, оскільки податкова трактує це, що мала місце відповідно розрахункова операція, і суб'єкт господарювання зобов'язаний був видавати фіскальні чеки, тобто проводити через реєстратори розрахункових операцій всі відповідні господарські операції, які мали місце. В свою чергу, саме мною було сформована новітня судова практика на всій території України. Поки що це єдина дійсно практика. Є інші судові спори в інших, скажімо так, суб'єктів господарювання адвокатів. Ну, саме наше судове рішення набрало законної сили, де ми скасували такий штраф податкової і, по суті, довели те, що коли здійснюється доставка товару через мережу інтернет і має місце післяплата за цей товар, то е, безпосередньо, якщо грошові кошти в безготівковій формі зараховуються від NovaPay на рахунок суб'єкта господарювання, то такі господарські операції можна не фіскалізувати. Відповідне судове рішення вже набрало законної сили. Е, напевно, в всіх е, от таких от дайджестах, в будь-яких інших новинних пабліках е, розповідали про цю справу як прецедент, який дійсно допомагає бізнесу працювати. Тепер я, це я забігав наперед, а тепер з приводу того, що змінилось.
Угу.
Насправді не змінилось абсолютно нічого, оскільки як і станом на сьогоднішній день, так і буде станом на перше жовтня, так і було раніше.
Нічого, так. Угу.
Якщо має місце розрахункова операція, то вона повинна фіскалізуватись. Фіскалізуватись, що це означає? Що, по-перше, що таке розрахункова операція? Це коли ви здійснюєте продаж товару в тому місці, де людина до вас прийшла, розраховується або готівкою, або прикладає безпосередньо платіжну карту, або прикладає свій смартфон або інший платіжний засіб там, до будь-якого платіжного, чи посттерміналу банківського, чи здійснюється оплата, знову ж таки, онлайн, на сайті, через будь-які сервіси, такі як LiqPay, WayForPay, там будь-які інші.
Угу.
В такому випадку е, має місце розрахункова операція, і коли е, дійсно така операція є, то людина, е, продавець, повинна видати фіскальний чек через відповідний реєстратор розрахункових операцій, який може бути або стаціонарний окремий, або, ну, роздрукований чек, або може бути в смартфоні, або в іншому вигляді, скажімо так.
В даному випадку, якщо ми говоримо конкретно про розрахункові операції, то воно нікуди не дівалось, воно так і було, але в свою чергу слід говорити про те, що в нас контролюючі органи підходять до визначення розрахункової операції дуже вузько, напевно. І от судова практика, насправді, ми дуже раді, що вдалося таким чином якби роз'яснювати і будувати, скажімо так, прецедент побудувати такий, який доводить те, що не все так однозначно, як говорить податкова, оскільки мають місце дійсно певні недоліки в чинному законодавстві, які регулюють взагалі інтернет-торгівлю. І от е, що таке онлайн-продажа і що таке е, сплата грошових коштів безпосередньо на ФОП, чи там на безготівко, в безготівковій формі, чи в е, формі, наприклад, онлайн-оплати, то люди плутаються, вони не завжди розуміють, коли їм треба видавати той чек, коли не потрібно видавати відповідний фіскальний чек. Е,
Тобто це саме для продавця, правильно?
Це для продавця і, відповідно, штрафується безпосередньо продавець, а от е, штрафні санкції, які, знову ж таки, на воєнний стан вони були в цій частині, насправді це змінилось, але це не з першого жовтня, а чуть раніше.
Інформація для продавця, так.
Е, По суті, от ви продавали, наприклад, товар на сто тисяч гривень у місяць, ви його продали от, там, за допомогою нової пошти.
Угу.
І раніше було, що якщо вас податкова оштрафує за це, то це було сто п'ятдесят відсотків від всіх проведених сум, тобто це би був штраф сто п'ятдесят тисяч, який потім можна оскаржити в суді, як виявляється, успішно. Зараз ці штрафи знову повернулись на довоєнних, це вже двісті відсотків від всіх господарських операцій, які мали місце в такому випадку. Слід наголосити на тому, що, знову ж таки, щоб працювати правильно в даному випадку, то потрібно розуміти, що таке безготівкова оплата, що таке готівкова оплата. Безготівкова оплата в даному випадку – це тільки оплата на реквізити в форматі ай бан розрахункового рахунку фізичної особи-підприємця або юридичної особи, будь-якого суб'єкта господарювання, який здійснює інтернет-торгівлю. Так само це може бути кю ар-код, який ви дасте, наприклад, покупцю, він перейде за цим ку ар-кодом, і посилання в його банкінгу буде безпосередньо сплатити на реквізити розрахункового рахунку ФОПа. Або безпосередньо посилання, де так само підтягнеться реквізити розрахункового рахунку ФОПа. У випадку вже, знову ж таки, якщо мають місце оплати картою просто, або з карти люди сплачують, то обов'язок видавати фіскальний чек як був, так і є. Знову ж таки, є певні нюанси, що можна відносити до розрахункових операцій, чи треба навіть, і що податкова в силу якихось своїх, я не знаю, бажань тотальної фіскалізації підводить під господарські ці операції, які є розрахунковими. Однак, як доводить судова практика, абсолютно не все так, як е, твердять податкові органи, і потрібно розбиратись, потрібно насамперед кваліфікований бухгалтер, кваліфікований юрист, які допоможуть відповідно проаналізувати законодавство і допоможуть правильно працювати. А зі сторони законодавства, то в будь-якому випадку позитивним і прогресивним є те, що є е, якийсь певний пакет змін, скажімо так, він буває, може бути як, ну, як позитивним для певної категорії фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб, так і негативним. Однак загалом, що стосується цієї частини безпосередньо інтернет-торгівлі та фіскалізації тих чи інших господарських операцій, у нас законодавство ще дуже старе, закон, якщо я не помиляюсь, дев'яносто першого чи дев'яносто третього року, по суті, а сама інтернет-торгівля зовсім змінилася, ніж була порівняно з тим, яка вона була на той період. Тому тільки внесення глобальних змін в частині цього законодавства може, скажімо так, вивести все в єдину білу площину, де буде все зрозуміло продавцям, покупцям, податковій, і не буде, скажімо так, негативних фінансових санкцій, додаткового тиску на бізнес, який під час воєнного стану, по суті, і так зводить з кінці з кінцями, так, і так потерпає.
І так потерпає, ну, у більшості своєї так.
І от як в ситуації було з цим спором, людині зайшли всі гроші в безготівковій формі, тобто податкова з виписки банківської бачить, всі гроші сплачені, з цих грошей сплачений відповідно податок, однак ви нібито мали це фіскалізувати, і за те, що у вас нібито нема фіскальних чеків, як ми вважаємо, ви мали видавати, потрібно до вас застосувати фінансові санкції. Ну це йде, напевно, дуже сильно в розріз з правосуддям, з, з елементами правової держави, в якій ми зараз знаходимося. І абсолютно я бачу по, відповідно, суб'єктах господарювання, що вони в такій ситуації стають пригніченими, напевно, оскільки і так дійсно складно працювати, і так дійсно складно отримувати дохід, вони е, дають відповідні робочі місця, вони сплачують податки е, в умовах війни, в умовах е, підтримують повністю економіку, звичайно, звичайно.
Ну, власне, підтримують вітчизняну економіку. Давайте так, да, з самого початку це.
А тиск зі сторони як контролюючих органів, в даному випадку податкової, так і інших органів, не будемо їх називати, насправді дуже е, змушує суб'єктів господарювання по-іншому відноситись до ведення бізнесу, і ті, навпаки, які працюють в білу, хочуть показувати, відповідно, всю свою діяльність і хочуть наповнювати бюджет, вони і потерпають, і в першу чергу якраз до них і приходять.
Угу. Вони і потерпають, да, виходить, да. Угу. Ну, як ви правильно сказали, напевно, мати кваліфікованого гарного бухгалтера – це запорука успіху, власне, так, який буде розбиратися у всіх цих нюансах.
Звичайно.
Бачите, новина начебто звучить так, а насправді, коли починаєш розбиратися, юридичних аспектів стільки, настільки багато, що, напевно, без фахівця не розібратися просто.
Звичайно. Потрібна комплексна, насправді, підтримка в даному випадку, оскільки навіть е, в ситуаціях, коли ти звертаєшся інколи до бухгалтерів, е, там в мене, наприклад, в силу свого досвіду і в силу напрямку роботи, е, є там ряд бухгалтерів, е, з якими я працюю, які там мають свої великі бухгалтерські компанії, які в випадку навіть з цим спором кажуть, ні, податкова каже так.
Можна трактувати це все, да, і читати не...
Ти в свою чергу читаєш, дивишся, дійсно податкова трактує так законодавство, е, під це підлаштовуються бухгалтери, вони також кажуть, ну, в іншому випадку буде штраф.
Угу.
Тобто вони підводять суб'єктів господарювання, що краще видати, наприклад, ті чеки, щоб у вас не було штрафів.
Але для того є, напевно, і адвокати, і юристи, які в подальшому можуть здійснити супровід спору, якщо абсолютно неоднозначна позиція податкової призводить до того, що бізнес повинен страждати.
Угу. А, ну і ви сказали, що з першого жовтня і правда є якісь саме нові податкові правила, про які, на яких слід, слід наголосити. Я думаю, що е, якщо це великий перелік, то ну, давайте на головних все ж таки залишимося і пояснимо, да.
Дійсно, Дійсно є ряд податкових змін і податкових правил.
На що саме треба звернути увагу, на що, так.
Всі, всі ми, напевно, не осягнемо, не осягнемо, однак вони не є такими глобальними, чесно кажучи, от знову ж таки, які мають місце під такими гучними заголовками.
Угу.
Наприклад, є позитивна зміна, яка стосується сплати єдиного соціального внеску, і вона виглядає наступним чином. Раніше відбувалося як? Якщо ти, наприклад, фізична особа-підприємець, і в тому, то ти повинен, відповідно, сплачувати як і податки, так і єдиний соціальний внесок за себе.
Угу.
Ну, скорочено це Є С В. В свою чергу, якщо ти десь ще оформлений за трудовим договором на іншому підприємстві, і там роботодавець за тебе сплачує Є С В, то ти міг як ФОП безпосередньо не сплачувати той Є С В, тільки якщо от оця робота, це в тебе було основне місце працевлаштування.
Угу.
Станом на перше жовтня податкова, напевно, в тому числі дійшла до логічного, ну, я так надіюсь, що це з ініціативи, можливо, податкових органів, висновку про те, що неважливо, де ти працевлаштований і де ти маєш основне місце обліку, в такому випадку, по суті, ти не мож, ти можеш взагалі не платити Є С В за себе, як за ФОПа. Е, Поясню, що важливо і як це стосується там пересічних громадян. По-перше, це може стосуватися будь-якої людини, яка веде діяльність не тільки як ФОП, а як і найманий працівник.
Угу.
Є С В платиться один раз, роботодавець платить Є С В за е, такого працівника, відповідно, вже як ФОП може, відповідно, вказаний суб'єкт господарювання не здійснювати, відповідно, відрахування Є С В. Також це стосується, ну, оскільки, як я читав і ознайомлювався, це стосується в тому числі військових, які, наприклад, багато людей пішли захищати нашу країну від російського агресора, і вони паралельно залишаються фізичними особами-підприємцями.
Угу.
За них військова частина сплачує їм заробітну плату і сплачує за них Є С В, відповідно. Однак, так як це не їхнє основне, відповідне місце працевлаштування, то законодавство в усьому цьому періоді, починаючи з двадцять другого року до зараз, якщо просто читати відповідну норму закону, не дозволяло в такому випадку військовослужбовцям не сплачувати за себе за Є С В за свій ФОП. Відповідно, він хоч і служить, хоч і в нього там, наприклад, нульова, ну, нема ніяких оборотів, ФОП відкритий, людина повинна була сплачувати Є С В в розмірі там двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати в будь-якому випадку.
Угу.
З урахуванням цих змін вже однозначно буде трактування зі сторони податкових органів, суб'єктів господарювання, адвокатів і судів, оскільки прямо написано, якщо роботодавець сплачує Є С В, тобто військовослужбовцю нараховується заробітна плата, він за, і в нього відкритий паралельно ФОП, він може Є С В за себе не платити, це буде законно, правильно і відкрито.
Угу.
Стосу... Є зміни, які стосуватимуться виплати заробітної плати, наприклад, працівникам суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж підакцизних товарів. Це там, наприклад, алкоголь, тютюн і все інше. Вона полягає в тому, що хочуть закріпити, ну не хочуть закріпити, точніше вже закріпили такі положення, які наберуть чинності, що в такому випадку заробітна плата в нас станом на сьогодні є затверджена законом про державний бюджет України, мінімальна заробітна плата, яка станом на сьогодні становить вісім тисяч гривень. В свою чергу, з першого жовтня хочуть передбачити, що таким от працівникам відповідний суб'єкт господарювання повинен сплачувати заробітну плату, якщо він торгує без цими підакцизними товарами, в розмірі не менше двох мінімальних заробітних плат, якщо це в межах обласних центрів, і півтора, здається, мінімальних заробітних плат, якщо це там поза межами обласних центрів або, здається, п'ятдесят кілометрів від них. Це, знову ж таки, позитивно впливає на наповнення бюджету, оскільки, напевно, як визначив законодавець, в нас е, такі суб'єкти господарювання, знову ж таки, я ніяку статистику не знаю і не можу цього проаналізувати, напевно, їхній, е, там, маржинальність їхнього доходу, імовірно, є більшою, або, напевно, тому що це там діяльність якась специфічна. Е, більша Більший розмір заробітної плати впливатиме на більший розмір податків, на більший розмір єдиного соціального внеску, тобто, знову ж таки, наповнення бюджету.
Ну, тобто все про, про, про все з...
Це позитивно для бюджету, а з другої сторони, якщо я зараз, напевно, поспілкувався би з представниками бізнесу, вони в свою чергу сказали, <laughs> я думаю, те саме, що і інші напрямки бізнесу, що ми зводимо кінці з кінцями, додаткове податкове навантаження і додаткові виплати на таких працівників можуть там призвести до таких негативних результатів, як навіть і закриття того чи іншого бізнесу.
Угу. Угу.
Тому тут насправді завжди є дві сторони медалі, і ті чи інші податкові зміни, які е, стосуються збільшення е, нарахувань і сплати тих чи інших податків, вони, безперечно, якщо дивитись в ідеальному варіанті, е, сприятимуть позитивно для держави, оскільки буде наповнюватися наш бюджет, чи то місцевий бюджет, чи то державний бюджет, і відповідні грошові кошти можуть бути спрямовані на розвиток країни, на оборону, в першу чергу, що зараз треба робити. Однак для бізнесу це не завжди позитивно, оскільки додаткове фінансове навантаження в даному випадку може бути.
Зрозуміло. Ну і наостанок, що б ви порадили представникам бізнесу, щоб нічого не пропустити, не пропускати, окрім того, що, як ви вже сказали, треба мати е, справді фахівця, такого, знаєте, професіонала своєї справи, щоб не пропускати оцих всіх нововведень, щоб потім не потерпати від цього?
Е, ну, тут панацея, тут, тут загальної поради як такої не буде, оскільки от ми можемо, наприклад, представник бізнесу, я це часто зустрічаю, особливо коли тільки починає свою роботу, починає читати всюди там різні канали новинні.
Ну, можливо, якась загальна порада, так. Ну от, так, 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 так.
От, ознайомившись з такою новиною, про яку ми зараз говоримо, людина може бути введена в оману, наприклад, і неправильно трактувати це все. В свою чергу є дійсно е, хороші е, там новинні канали, різні дайджести, підбори, перевірені джерела, де можна е, дійсно з впевненістю розуміти і е, якби для себе прийти до висновків, що мені потрібно робити так, так і так, однак в будь-якому випадку, е, знову ж таки, ми вертаємось до того, що краще на старті того чи іншого бізнесу, напевно, заплатити за консультацію тому ж бухгалтеру чи юристу, аніж потім отримувати штрафні санкції від контролюючих органів, або там в випадку, якщо ще адвокат зможе щось зробити, це добре, якщо дійсно мають місце якісь неточності або нерозуміння.
Тобто перевірені джерела все ж таки, так, саме? Угу.
А якщо людина просто неправильно працює через те, що вона в той чи інший час вирішила робити все сама без бухгалтерського якогось супроводу.
Начебто зекономити з одного боку, так, а з іншого боку можна потім...
Так, так, так. Потім це може вилитися в дуже негативні наслідки і штрафні санкції зі сторони контролюючих органів, і е, різного роду, скажімо так, е, кримінальних проваджень теж, які можуть мати місце.
Угу.
Тому на свій страх і ризик дуже складно в умовах війни здійснювати діяльність без належного супроводу.
Зрозуміло. Дякую вам. Микола Самох, адвокат, експерт у галузі податкового законодавства, був сьогодні в нашій студії. Приводом стала інформація, яка з'явилася на деяких каналах, що з першого жовтня запроваджуються нові податкові правила для бізнесу. А, насправді все виявилося не зовсім так, як воно подається, так і для того, щоб не потрапити а, на такий гачок, знаєте, непрофесійний гачок, так, і для того, щоб не вводити себе в оману, скажімо, треба все ж таки звертатися, ну, в першу чергу, до перевірених офіційних джерел, які стосуються, до речі, і роботи, і ведення бізнесу, так, ну, або сподіватися на того спеціаліста, як мінімум бухгалтера, який буде працювати з вами і який буде слідкувати за всіми цими новинами. Дякую вам, успіху вам у вашій справі.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.